Алоха, друзі, е, неділя, ми знову на дачі. Е, Дощ йшов цілу ніч, е, все мокре, все вологе, але все одно нам треба <laughs> докосити, е, скажіть мені, траву. То, що ми розпочали, воно он там ми почали робити. Тут трошки е, почистили, але сьогодні будемо все це прибирати далі. Да, от такі у нас плани. Будемо далі щось продовжувати робити. Е, і сонечко нам сьогодні сприяє, бачите, <laughs> світе. Е, трошки, але світе. І да, все. Гарного нам всім дня. Що ж, друзі, <laughs> знову дощ. Е, не сильний, але косити не, е, неможливо. Е, Тому ми знайшли собі роботу під е, навісом е, на нашій терасі. Е, Ми е, хочемо е, цю армію е, груд е, пересадити в більші горщики. Подивіться, які вони вже вимахали великі. От, е, тому ми м, знайшли на горщики трошки більші. От, пересадимо їх сюди. Е, І е, підготували ґрунтосуміш. Е, Це кислий торф, пісок і е, наш садовий м, е, ґрунт. Е, Так, зробимо його трошечки рихлим. Зараз все це змішаємо і е, порозкладаємо в е, ці горщики нові. Ну, не нові, а більші. <laughs> Е, Змішали ми наш, е, нашу ґрунтосуміш. Е, Тут е, піску одна частина, ем, е, боже мой, кислого ґрунту одна частина і садової землі теж одна частина.
Землі.
Е, Нагадаю, у нас тут два сорти. Е, Один Skyfall, а інший Green Pastel. Е, Та, е, коротше, розпочинаємо. Ой, дуже багато накидаю.
Так. Зараз будемо дивитися, роздивлятися їх ближче. Ось так вони виглядають всі. Це треба по... Ой, познімати. Вони вже десь двадцять сантиметрів, мабуть, що є нові прирости у нього. Так, вже такий <laughs> довольний. Клас. Так, треба обережно. Зараз будемо з вами ще дивитися кореневу. О, бачите, під дощиком стояли і ловко вилазять. Ось така коренева. Ой, прям ловко, дивіться. О. Ось так покручу вам. Видно, ну, не дуже.
Угу, чудово.
Так, все пересаджуємо.
Трошки більше землі на дно.
Більше. Вище так.
Угу.
Угу.
І так, от, дивись. Ні-ні-ні, землю спочатку. Землю спочатку притопчи. Вийми череночок. О. Угу, все, і тепер став його. Ну, і ти ж бачиш, що мало землі, тобто треба додати. О. Буні. Бандюш.
Буні спрятався. Набридло йому бігати. Боже, тільки приїхали все. Усюди. І там побіжав, і там побіжав. Білку побачив, почав гавкать. І там забіг.
Угу, і ще чуть-чуть. Угу, досить. Не, не, не втрамбовуй так сильно. Все, тепер просто присип і залиш. От сюди став, щоб не грязне.
Ого. Мені співає.
І от закінчили ми нашу пересадку. Тепер вони в більших горщиках. Е, ось. Та, тепер є їх корінцям куди й далі рухатись. Е, та, тут ще у нас два залишилося. Все. Тепер будемо чекати, коли вони стануть більше, пишніше. Е, коли вони були маленькі, ми ще могли зрозуміти, що де що. А зараз вони, бачите, підросли, <laughs> то вже заплутався. Коротше, будемо чекати квітіння, чи цвітіння. І тоді будемо вже розуміти, де Skyfall, а де Pastel Green. Так, гортензії пересадили, дощ скінчився. Е, зараз швиденько їх, наших нових жителів пересадимо сюди.
Це те, що ми вчора купили.
Е, та, е, цей. Все ж таки вирішили мишині вуха теж сюди і посадити. Е, так. Давайте розпочнемо з е, кочедижника. Так, треба якось його обережно дістати. Ого.
Нажми на донце.
А, все. О! Ого! Подиви. А що, у нього бульки, ні?
Ну, ні, я думаю, що це нові паростки будуть.
Ага. Так, все добре з ним. Е, туди, да, ми вирішили?
Да.
Туди. Підняти треба.
Та то ж бортик був.
Так.
Ще, ще, ще.
Ще, да.
Прям не, не пучками, а жменьками, да. Угу.
Так. Ще нам, мабуть, почекай, мені щось подобається, що...
Досить.
О.
Угу.
Воно?
Да. І тепер підсунь його плотно до тієї стінки.
Туди?
Да.
Угу.
О, апарат засип весь. Тобі так буде зручніше. Ага. І отак от гарненько долонями бери і загрібай. Долонями бери і загрібай. Землю бери, да, і загрібай. Нічого, вже як є. Ось його земля від нього.
Угу. Так, чекайте. О. Помічник. Інспектор. Інспектор Бандюша. Так, сюди треба.
Ти вже звідти забирай, якщо треба вже ту землю.
Боже, який він тендітний, слухайте.
Угу. Все, переходь потім до
Так. І наші нові мишині вуха. Так, якось його треба дістати звідти. Може, невдобно в цих перчатках. Так. Іть. О! О, вони ще працюють. О, да, трошки ще працюють. Так, і мишині вуха. Ще досипати щось треба?
Угу. Ні, не треба, просто підгортай землею.
Ні?
Тільки так бери гарно долонями і загортай, просто нагортай землю.
О, дивись. Все. Друзі, хочу з вами поділитися одним спостереженням, котрим я нещодавно ознайомив, з котрим я нещодавно ознайомився. Подивився один подкаст психолога, котрий видвинув теорію про те, що молоде покоління мого віку все ближче звертаються до садівництва, купують ділянки, щось перероблюють, висаджують, окультурюють. <laughs> Так, він розказав про те, що ці люди, котрі раніше були спостерігачами, вони
Що мається на увазі спостерігач?
вони спостерігали за чимось і ніколи не брали в цьому участь. Тобто вони дивились на якісь технології, але не брали в цьому участь, в розробці цих технологій. Дивились якісь новини, не могли вплинути на них, м, просто спостерігали за ними. Також е, е, дуже багато е, хто дивився ам, якісь відео, там, де грають в ігри, е, комп'ютерні ігри, так, е, і ніколи <laughs> не грали в ці ігри.
Комп'ютерні ігри.
Також само, як і е, будівництво бу- е, будинків або якісь куль- кулінарні шоу. Вони просто дивилися і ніколи не готували або ніколи не будували. Е, І що він пропонує, е, цей о, припускає, так, цей м, психолог, е, що е, ці люди, це покоління, е, вони е, хочуть прикласти, е, ну, не спостерігати вже, а е, прикласти свою руку, е, бути творцем е, в своєму садочку.
Не пропонує, а припускає.
Е, то- Тому вони е, купують і ділянки, купують рослини, е, ухажують за ними, е, тому що без уходу, без поливу е, мінімального, так, е, без поливу або е, удобрення, е, ну, рослина загине. А, або також е, ну, без формування цієї рослини вона аді- одічавліє або, або е, не набере якоїсь культурної форми. Е, і ці люди, люди, <laughs> це покоління, е, вони ж вирішили е, ось таким способом е, зробити свій вклад е, своїми е, е, руками, е, щось створювати від спос- спостерігачів до творців. Тому е, дуже багато е, блогерів, не тільки українських, але й е, Америка, і Азія, Європа, е, вони все більше е, м, в городництво входять, так скажемо. Е, е, Так, ну, м- м,
Молодих блогерів. Тобто дуже м- м- помолодшала е, оця вся аудиторія і блогерів, і глядачів.
аудит і гля... да. Е,
Да, тому що покоління прагне цієї трансформації від е, спостерігача, пасивного спостерігача до е, позиції активного творця.
Так, тому <laughs> я тепер не дивлюсь. <laughs> Ну, я дивлюсь е, е, інших блогерів, але е, і приймаю участь теж в цьому, творю.
Тобто тобі близька ця теорія.
<laughs> Так, <laughs> тому е, у нас теж з'явилась ділянка, теж ми робимо якісь клумби, висаджуємо дерева, формуємо якісь кущі, е, розмножуємо е, е, якісь рослини, е, Боже мой, е, <laughs> творимо.
Творимо, коротше.
Так. Дякую тобі, Віталій, мій оператор. Е, і чи згодні ви з цією теорією? Що ви думаєте з приводу цієї теорії? Е, чи е, був правий цей е, психолог, е, котрий, е,
Ну, це не один психолог, це група психологів.
який видвинув таку е, теорію? Е, так що е, покоління, е, ми яке покоління? X? Ні, ми не X.
Мзетки.
Ми Z. <laughs> Так.
Миленіали.
Ні, миленіали — це ж двохтисячні.
Вони дорослішали в двохтисячних. Це ж не по народженню, а по е, е, фіксується по стадії, коли ти дорослішав і формувалася твоя особистість.
А.
От.
Бачите, <laughs> Віталія треба більше <laughs> показувати. Коротше, так, і пишіть, коментуйте, буде цікаво подивитися і почитати, що ви напишете з приводу цього. Друзі, хочу а, з вами поділитися е, спостереженням одним, е, котре я помітив за собою, чого е, мене все це стало цікавити, е, це садівництво, городництво, е, обрізка, розмножування, е, не знаю, там пересадка, створювання клумб, будь-що. А, через те, що по... подивився один подкаст від групи психологів, котрі видвинули таку теорію, що люди мого покоління, миленіали, від споглядачів почали трансформуватись в творців. Так, що вони розказували, що ці люди, котрі спостерігали за чимось там в Ютубі, за кулінарним якимось шоу, за людьми, котрі грають в комп'ютерні ігри, хоча в цьому ніколи
Не брали участь.
не брали участь. Так, просто спостерігали. А зараз іде така тенденція цих людей, цих, цих міленіалів в зміни їх поведінки.
Зміни їх поведінки.
Так, що вони хочуть тепер Щось своїми руками робити, щось відтворювати, і від спостерігачів до творців вони трансформуються в обсягі, ні, в сфері <laughs> городництва. Не то, не тільки в Україні це помічено, але й в США, в Європі, в Азії ці люди придбають ділянки, якісь занедбані дачі і своїми зусиллями все це відновлюють. Бо це стало для них якоюсь, ну, типу, цікавін, цікавінкою.
І можливість щось створити.
<laughs> Так, можливість щось створити, бо їм набридло бути спостерігачами. Тож, що ви скажете з цього приводу? Мені б хотілося б теж почитати ваші коментарі, ваші рассуждення, думки.
Думки. Що ви думаєте з цього приводу?
<laughs> Да.
Чи розділяєте ви цю теорію?
Що ви думаєте так з цього приводу? Чи дійсно так воно і є?
Привіт! Ти взагалі не боїшся? Ти така смілива? Яка ти гарненька.
І, друзі, хочемо ще вам показати е, наш експеримент. Е, ми в минулому році, в кінці осені, мабуть, що, е, зібрали китиці пінісетума. Ось його ці колоски. Е, просто виклали в горщик і залишили на вулиці. Тут був і сніг, коли ми приїжджали, ми спостерігали за цим горщиком. І бачите, він проливається добре. І ось подивіться, що повсходило. Бачите? Ось ось ще є.
Ось о, міленькі вилазять. Так, ми це е, лайфхак піддивилися е, у азійського блогера. Е, він е, теж зібрав ці е, колосочки пінісетума, поскладав їх, і воно взимку під снігом, е, від вологи дощику, все оце у нього прийнялось і взійшло. Так і ми зробили з цим пінісетумом. Ось, бачите, наш результат.
Та, тому й ви, якщо є бажання, спробуйте десь, можливо, в парку, але дуже часто зараз зустрічається, можна буде восени зібрати колосочки.
Дуже.
І ось так просто і легко мати собі вдома а, таку дорогу рослинку, як пінісетум.
Да, е, все. Ми отакі молодці. <laughs> На цьому будемо завершувати наше відео. Е, Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. О, Боже. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.